Півсотні ковалів з усієї України вже у п'ятницю опівдні розпочнуть фестивалити у Рівному. 3 дні у парку культури імені Шевченка вони демонструватимуть свої дива і весь процес роботи. У суботу десяток ковалів відвідають сусідній Луцьк, а вже у неділю, розповідають організатори, лучани також приєднаються до металевого серця України.
Особливим гостем у нас буде голландець Хуб Сенсен, який приїде, по-перше, привезе своє шоу, дуже цікаве. По-друге, він приїде із своїм учнем із Японії, теж буде дуже цікаво. Значить, мені дуже приємно, що відгукнулося, є у ковалів такий журнал «Ковальська майстерня». Вони приїдуть, висвітлять, будуть фотографувати, висвітлять ці всі події іменно в цьому журналу.
Організатори фестивалю розробили емблему, яку викують ковалі. Ця інсталяція у вигляді серця висотою понад 3 метри. Не менш цікавим для рівнян буде і всеукраїнська виставка собак «Бурштиновий кубок». Понад 350 учасників, 82 породи. Усі вони зберуться у неділю в аеропорту Рівного. Фестиваль розпочнеться о 10-й, а фахове журі обиратиме найкращих песиків.
Експертний склад виставки дуже сильний, це надзвичайно відомі спеціалісти в області кінології, як навіть не України, а світу. Приїде до нас міжнародний експерт Міжнародної кінологічної федерації Яна Гаврилова із Росії. Вона директор Всеросійської школи юного хендлера при РКФ. Також у нас будуть приймати участь Ірина Азен, Білорусія, вона теж експерт Міжнародної кінологічної федерації.
Організатори усіх гулянь та святкувань обіцяють розваги на різні смаки і запрошують усіх рівнян та гостей міста бути активними. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.